Друзі, вітаю! Сьогодні знову ми на нашому полі, де проводимо експеримент. Вирощуємо кукурудзу на ділянці, де були сидерати з гірчиці, та на ділянці цього самого поля, але на якій сидерати не вирощувались. Отже, е, наша кукурузка виглядає ось таким от чином. А, буквально вчора пройшов невеличкий дощик. А, вже видно на рослинках п'ятий листочок з'явився. Якщо подивитися на саму кукурудзу, на, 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 на сам розмір рослини, то на даному етапі різниці, ну, по великому рахунку, ніякої немає. Що там, де були сидерати, чи там, де не були сидерати, кукурудза плюс-мінус однакового е, розміру. Але яка є дуже цікава відмінність. Там, де були е, сидерати з гірчиці, подивіться, яке чисте поле. Бур'янів практично нема. В будь-якому разі воно, звісно, буде оброблятися гербіцидом а, чи через деякий час, але ну, воно практично чисте і навіть питання, чи потрібно обробляти гербіцидом чи ні. Але гербіцидом оброблятись буде. А для порівняння пішли зараз глянемо, а, який фон а, на полі, де гірчиці не було. Пішли. Друзі, ось діляночка, де сидератів гірчиці не було. Подивіться, який тут гербарій. Я сподіваюся, що камера передає загальний фон. Не будемо розбирати бур'яни, які тут присутні, їх багато. Але подивіться, тут просто все зелене. Зелений килим. Обов'язково, обов'язково необхідно обробляти ґрунтовим гербіцидом. І для порівняння давайте ми ще раз повернемося в бік, тут дуже чудово видно, в бік, де були сидерати гірчиці. Тут просто от ми бачимо гарненькі рядки і де-не-де е, прояви, невеликі прояви бур'янців. Пішли ближче, підійдемо до тієї ділянки. У нас висіяно декілька е, різноманітних гібридів, які, як ми говорили в попередньому відео, ми плануємо порівняти між собою. В принципі, зараз їх порівнювати немає сенсу, тому що вони всі однакові. А від краю поля і туди гібриди йдуть розміщені по зростанню ФАО. І тут, ну, плануємо поставити ще таблички, що, щоб було більш наглядно видно деякий гібрид. Але от, ну, наприклад, два різних гібрида з різним ФАО, а до вчорашнього дощу, ну, була якась різниця в кольорі. З більшим ФАО вона була більш блідіша, з меншим ФАО був більш насичений зелений колір. По фазі розвитку поки що вони абсолютно однакові, але я думаю, що через деякий час ми зробимо більш детальний розбір гібридів, як вони розвиваються, ну, якийсь попередній аналіз. Отже, Буде цікаво. Підписуйтесь на канал, залишайтесь з нами і до зустрічі!